Вітаю вас, мої любі та дорогі. Дивіться, ну чого воно перевертається? Я ж хочу щось зробити. Так. Можливо, що це карти вже показують, тому що я хочу зробити вам розклад. Називається «Коридори затемнень». Ми дивимося тільки весняний коридор. Він буде в нас з 20 по 5, стоп, ще раз, з 20 квітня по 5 травня у нас буде весняний коридор затемнень. І так, карти хочуть показати нам, що будуть і увеселительні, тобто розслабитися можна буде відпочити, якісь дороги чекають у цей час, якісь, будемо так сказати, нехватка чогось, це може бути і нехватка зброї, і нехватка ресурсів, так, що нас чекає, плюс робота. Виснажена може бути навіть робота, робота, яка дуже потрібна, ось, заробляння грошей. Ось це нас чекає. Це з карти самі випали, тому ми їх тут покладемо, щоб ми на них дивилися. Ось, і будемо дивитися. Це енергії, я вибачаюсь, трошки щось задалеко я кладу. І так, це енергії у нас цього періоду. Ви повинні розуміти, що коли йде коридор затемнень, він вже зачіпає там тиждень раніше навіть, хтось каже 2-3 неділі. Я не астролог, я не буду тут дивитися якісь речі, вам розказувати про астрологію. Єдине, що я вам скажу, які енергії будуть йти. От енергії буде. Всього буде вистачати. І роботи, і злиднів, і дороги. Це військові, до речі, це перемоги, до речі. До речі, це якісь перемоги будуть. Зараз ми їх, оце все ми розберемо. Плюс буде і маленькі сімейні якісь свята, якісь радості будуть. Тобто розслабуха між цим, що у нас війна йде, все рівно буде. Давайте тепер розберемо все по порядку. Ось дивіться, випадає знов у нас перемога якась, бачите, якусь територію зможемо відбити. Я ще не починала, але вже воно йде. Ось, хоче нам показати. Тобто, давайте тепер будемо дивитися все по порядку. І так, що буде на фронті? <clears throat> Хоча вже карти всі повипадали. І так, карти вже нам показують жрицю, тобто мовчить тихо. І показують мовчанку. Тобто, будуть якісь бої, можливо, ці невеличкі бої. Тобто, це <clears throat> не якісь бої великі, там ось, але, бачите, буде спокій. Нарушений буде спокій якийсь. Розвалиться якась надія, можливо, розвалиться якась у нас Не тільки надія, а якесь очікування навіть можливо. І тут карти показують, що навіть ці якісь, як вони називаються, штурми там, ну не штурм, а напади, вірніше, зі сторони Російської Федерації, чи наші будуть наступати, тут невизначеність, тому що сил замало. Тут карти показують маленька сила, якісь маленькі рухи, трошки висунуться і назад сховаються. Якось так мені карти показують. <clears throat> Що ще буде цей час у нас цікавого? Дороги чекають, очікування. Ну, от все рівно показує, що якась, ну, атака може бути, да. І військові наші. Ось я бачу і військових. Тобто довгоочікувальний. Ну, це не є контрнаступ, тому що тут не є великі масштаби. Ми очікували чогось більшого. Ось у нас є очікування якісь, а насправді буде не дуже велике. Я не бачу тут великих. <clears throat> Але будуть якісь двіжухи. Давайте подивимося, що в роботі, як з роботою ще подивимося. А з роботою, бачите, велика сила, енергія, відстоювання своїх. Ви знаєте, дивіться, буде, я так скажу, дуже великі енергії такі якісь будуть. Тобто сила іде і відстоювання своїх переконань, своїх територій, відстоювання своєї думки може бути. Чогось будемо ми вистоювати, енергію будемо тратити. Тобто якась боротьба виходить у нас. Прийняття рішень. Дуже важливо, щоб ви правильні рішення в цей період приймали. Ось як я це бачу. Так, я вибачаюсь, у мене тут внук був за столом і мою дорогоцінності мої по це. Дивіться, як я бачу ось це, що ще буде, так? Великі енергії будуть, дуже такі неординарні, коли нам прийдеться свої бажання, свої виборювати, відстоювати, наполягати на чомусь. Наші мрії, наше майбутнє. Перед нами може відкритися простір якогось якоїсь неочікуваної надії, можна навіть так сказати. Ну, в принципі, я не бачу тут аж дуже щось поганого. Ось єдине ось тут, що трохи спокій нам, можливо, трохи якісь будуть, то через те, що енергії дуже такі потужні, так? Тут, будемо так говорити, ідуть енергії вогню. Я не астролог, ще раз наголошую, але я бачу енергії вогню плюс енергії землі. І, знаєте, трошки так, як би сказати, енергії землі, вони більш консервативні, більш, як би це сказати, ще вперті. Консервативні плюс вперті. Енергії вогню, вони нетерпелячі. І ось тут можуть бути ескалації якісь у цей період. Тому будьте обережні з своїми близькими особливо, тому що вам прийдеться вибирати, робити якийсь дуже важливий вибір стосовно вашого, можливо, майбутнього, як я бачу. Енергії будуть, ну, потужні. Я так бачу, що будуть енергії потужні. Ось, на військовому поприщі я не бачу, що великі там зміни відбудуться, але я бачу, якісь території можуть відвоюватися, відслідкувати. Можливо, полонених візьмемо. Ось це я можу ще побачити. Ось, можуть якісь будівлі зруйнуватися цей період. Ось, але катастроф я тут не бачу. Тут ні однієї карти немає трансформації. Не 13-го аркану, не 20-го, мої дорогенькі. Тобто будемо сподіватися, що все буде добре. Ще давайте я пораду, щоб пережити цей нелегкий час, тому що виглядає, що дуже енергії будуть такі потужні у повітрі. Пораду для нас усіх, як пережити цей період. <clears throat> Вірити в себе. Хто вірить в Бога, вірити в Бога. Хто вірить в себе, вірити в себе. Іти від ілюзій. Не нагромаджувати себе, вірити в перемогу, так само вірити в позитивні енергії, бути, знаєте, не заморачуватися, тому що по пажу кубків я би ще сказала, що це, як би це сказати, така легкість трошки, не дуже, як оця карта каже нам, знаєте, вчепилися за якусь ідею, і ось так воно тяжко, то ні, трошечки більше розслабленими бути. Вірте в якусь енергію вищу, справедливу, наприклад. Ідіть від ілюзій і вірте в перемогу. Ось, якщо дословно сказати, то можна так. Будьте просто більше посміхайтеся, тому що тут енергії боротьби дуже такі потужні, можна сказати. Можна і пересваритися зі своїми рідними, близькими, надавити на чужий мозоль, наприклад. Ось як я це все побачила. Я не знаю, як астрологи дивляться на цю на це затемнення. Я так це побачила. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вам дякую за увагу. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. На все добре, мої дорогенькі.